На період анексії в Криму було дислоковано біля 250 військових частин <clears throat> загальною чисельністю десь біля 22 тисячі військовослужбовців та членів їх сімей. Враховуючи цю ситуацію, яка склалася в Криму, 23 березня Радою національної безпеки України було прийнято рішення про передислокацію військових частин на територію материка, на територію України. З метою виконання належного виконання цього указу президента, а також рішення Ради національної безпеки, прокуратурою Генеральною було направлено військовим прокурору регіонів з нагляду за додержанням законів відповідного листа з вимогою посилення нагляду за додержанням законів щодо соціального захисту військовослужбовців та членів їх сімей. І зорієнтовано на те, щоб вони реагували на кожен факт правопорушень. Нами заплановано проведення перевірок Генеральною прокуратурою і всіма прокуратурами органів прокуратури України на теперішній час здійснюється перевірка щодо обороноздатності, мобілізаційної готовності і боєготовності військ. Зараз переведено, згідно з графіком, переведено на територію 2200 військовослужбовців таких осіб і біля 200 одиниць військової техніки.